Робимо діагностику опорно-рухового апарату. Що перше робимо? Дивимося довжину ніжок. Розслабтеся. Оп, бачите, це дофіга.
Нічого не поняла.
Тобто права, угу.
Ще раз. Так.
Права ножка длинніше. Наскільки длинніше? Покажи.
Десь 2,5 сантиметра.
Да, 2,5 сантиметри, то есть ця ножка длинніше. Дивимося об'єм рухів в кульшах. Раз. Вона, бачите, не до кінця. Повинен кут бути 5-7 градусів між кушеткою і, от бачите, між ножкою і кушеткою повинен кут в нормі. Отак повинен бути, як зліва. Бачите, зліва у вас розводиться. Бачите, розвелось.
Так і так же та сама розвелась.
Дивіться, оці кути замічаємо. Із-за того, що вона розходиться, вона не конгруентна, вона довше становиться, бачите? Із-за того, що ноги різної довжини, всі проблеми починаються з опорно-руховим апаратом. Дивимося УЗІ. Ага. Дивіться. Дивіться, кісточок ось. Одна кісточка, друга кісточка. Бачимо такий от шипочок, бачите? В області цієї кісточки, це остеофіт. Тобто сам деформуючий артроз другої степені. Дякую. Дивимося кульшу. Оп. Ми просто над головкою знаходимося, то датчик до головки трошки прижимає. Вигризне, бачите? І мало жидкості, тобто треба змазати, щоб ножки стали такої длини, робиться біоревіталізація правого кульшового суглоба. Не знаю, от, бачите, у нас цей суглобчик, він більш-менш, бачите, у вас кругленький, нема такого вигризаного, як там. Тобто кругленький, і він відводить. Ви вже знаєте, що дивіться, бачите, з'єднання двох кісточок.
Я нічого не бачу.
Ні.
<laughs>
Дивіться, а нічого, нічого. Оце, бачите, з'єднання двох кісточок. Зафрізь. Ага. Ну, артроз. Оце от кусочок, це артрозні зміни. Оце внутрішня бокова зв'язка йде, воно чітко видно, бачите, такі тяжі йде, внутрішня бокова зв'язка. Це... Угу. Дивимося вниз, гляньте. Це вниз опущений, це меніск, бачите, меніск. От, він тут є розривчик на меніску. От, ну і він взагалі маленький, тобто він дегенеративно змінений. Тобто, ну, дегенеративні зміни внутрішнього меніска.
Вы мне потом все медленнее расскажете.
Да, мы сейчас диагностируем.
Ну, вообще не.
Дивимося. Бачите, теж такий меніск маленький, і він з'їдений. Тобто він сточений. Оце вниз, Оце трикутничок вниз, це меніск, бачите?
Де? Так.
От, і тут є дегенеративні зміни на ньому.
Так.
Вот, то есть ми пишемо, що дегенеративні зміни медіальних менісків обох колінних суглобів. Я теж цю ножку так положіть, я слухаю. Ставлю руку на коліно так. Ага, є, да, так, трошки пісочки. Ага. Тут теж є.
Да там не песочек, там такое впечатление, что там працює.
Ага, ні, я зараз слухаю, да. Це ж от є, і ці, це є десь в такому куті. Ага. І тепер дивимося цю кульшу. Оп, вона віддалася, бачите? Вот, то есть із-за цього, із-за того, що просто ця головка вона випала і зажалась капсулою. І ми дивимося довжину ніжок, бачите, це значна різниця. Це критична різниця.